Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні ми з Вікою будемо знімати відео про закупки і розпаковки у супермаркеті Super-U. Ми ходили в Дімерінген. 2700 метрів туди і 2700 метрів назад, і годину 20 в самому супермаркеті. Да, Віка? Загалом ми накупили харчів на 32 євро 39 центів. Але сьогодні розпакування буде незвичайне, тому що ми натрапили на чарівні знижки, спеціальні офери і спеціальні ціни. Оці два пакунки бананів, оце Five Bananas, і це скількись там Five Bananas, і це все за 1 євро. Дві гілочки бананів за 1 євро. Віка, ти любиш банани? Так, це бананчики. Спеціальна пропозиція за 1 євро. Що ми ще купили? Ще ми купили моркву. Дивись, Віка, яка велика торба моркви. За 1 євро 89 центів. І тут, дивись, 2 кілограми свіжої моркви. Будемо гризти, варити та хрумтіти. <clears throat> Що ми ще купили? А ще ми купили цукор. Цукор, самий звичайний цукор, але він значно подешевшав. Був 1 євро 40 центів. Ти любиш цукор? А став 1 євро 11 центів. Да, це цукор. Смачний? Смачний. Відсунемо в бік. Ще ми купили трохи йогуртів. Це йогурт звичайний для дорослих, а це йогурт незвичайний, грецький. Це 12 баночок йогурту. Це грецький йогурт, ти його любиш. Він смачний і корисний, але він трохи дорожчий, ніж звичайний білий йогурт. А саме, що це було? Ай, де він є? Шукаємо. От йогурт. Йогурт натуральний, звичайний, євро 89 за 1,5 кілограми, за ці 12 баночок. А йогурт грецький 3,46 за також 1,5 кілограми, також 12 баночок по 125 грамів. Це тобі та нам йогурт, кисломолочні продукти. Далі. В цій торбі все. Наступна торба.
Ми потрапили на розпродаж курячих яєць. Трохи битих, там одне на куточку бите, але вони по 21 центу штука, і вони величезні. І ми купили три таких пакунки, Віка, з тобою. Ось з наліпками тут написано 21 цент за штуку, 21 цент за штуку. І ще один пакунок тут 27 центів за штуку. Давай, Віка, подивимось, якого вони розміру велетенського. І вони не просрочені. Ось такі, дивись, величезні. Ну, або СВ, або С0. Або СВ, або С0. От такі величезні і по дюжині в коробочці. А давай подивимось в цю коробочку тепер. Тут зовсім битих нема. Тут битих зовсім. А, ні, он одне надбите трохи є. А в цій коробочці одне суттєво розбите, але це все одно розміром, ну, S0 або SV. Оце SV, а оце S0. І ми купили три таких коробочки по 12 штук у кожному. Ти любиш, Віка, курячі яйця? Далі, що ми ще купили? А хліб ми купили самий звичайний, без знижок. Але це хліб для тостів. Ми будемо смажити тости, а може, і так будемо їсти. Цей хліб по Pain de Mie по 99 центів за пакетик, 24 траншеї, а скільки? 500 грамів. Тобто кілограм за 1 євро 98 центів. Далі, що ми ще купили? Для тата, для Віктора, кому треба багато калорій, ми купили пачку макаронів. А що ж ці макарони коштували? Макароні. 1 євро 10 центів за кілограм таких смачних макаронів. Далі буде цікавіше, Віка. Там, де були знижки, зі знижкою 50%, ми купили ось тобі такі, як це називається? Пюре, фруктове пюре пом і манго, тобто яблучко та манго. І тут їх 4 штучки, і це коштувало 75 центів раз. І ще раз 75 центів. 8 таких баночок зі смачним фруктовим пюре. Ти любиш фруктове пюре, Віка? Да, мінус 50%.
Підходимо до сирів. Це сир плавлений для бутербродиків. Тут 24 порції. Зараз дивимось. 24 порції, 400 грамів, 2 євро 68 центів ця баночка коштувала. Ще ми купили 3 пакетики звичайного твердого сиру Маасдам. Правильно? Правильно. Маасдам. По 330 грамів в кожному пакетику. І вони коштували по 2,5 євро за штуку. Взагалом 7,50 за 3 пакетики, і це майже кілограм. І останнє. Ковбаска порізана на траншейки. Ось така ковбаска салямі, Smoked Danish салямі. 15 траншейок, 200 грамів, і коштували вони 1 євро 15 центів. Ось і все. Дякуємо за увагу. До побачення. До